Це безумовно історична подія. Проект має одразу кілька вимірів. По-перше, це символічний крок. Ми вперше з часів незалежності побудували з нуля європейську колію. Це 22 кілометри між Чопом і Ужгородом, які з'єднали наш обласний центр з транспортною системою Європейського Союзу. І вперше українське місто має пряме залізничне сполучення з ЄС. Тобто ми говоримо вже не тільки про політичні сенси, а й про практичні логістичні наші реалізовані проекти. І, безумовно, важливе значення практичних змін для людей. В вересні вже буде працювати маршрут з Ужгорода, підуть прямі потяги до Словаччини, Угорщини, Австрії. Все це означає про нові можливості для подорожей, навчання, бізнесу. Люди зможуть без пересадок діставатися європейських столиць. Ну і ще, мабуть, важливо сказати, що це безумовно стратегічна інтеграція. Підключаємось до єдиної транспортної системи з Європейським Союзом. Це пришвидшить рух товарів, це дасть можливість українським виробникам отримувати нові конкурентні переваги, і європейські партнери також зможуть швидше завозити обладнання, допомогу і ті товари, які нам потрібні для інвестицій тощо. А в цілому можу сказати, що це безумовно проект про довіру. Зробили разом ми цей проект з Європейським Союзом. Половина фінансування – це програма Connecting Ukraine Facility. І це сигнал, що нас розглядають вже як частину європейської транспортної мережі, а не лише просто як країну-партнера. Тож я вважаю, що це надзвичайно важливий і серйозний крок до Європейського Союзу.